Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 29 серпня, 918-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни після перерви пустили знову дуже багато іранських мопедів, аж 74 штуки. Знову тривога була майже по всім областям України. Дрони збивали до ранку. По офіційній інформації збили 60, ще 14 кудись полетіли та впали, нічого не пошкодивши. Напевне, знову в сторону Білорусі, бо там кажуть, що Білорусь вперше збила іранський мопед. Тож ніяких серйозних прильотів від дронів немає. І ще минулої доби наші хлопці збили дві керовані авіаційні ракети. А по Одещині росіяни зранку вдарили балістичною ракетою. На жаль, є прильот в області. Про жертви поки що нічого не повідомляють. На Миколаївщині вночі наші хлопці збивали іранські мопеди. Тут навіть в місті було чутно, як працюють хлопці. Ну а в області знову атаки FPV дронами на селища, які в районі Очакова. Є руйнування, жертв наче немає. На Херсонщині вночі збили два іранських мопеда. Ну а росіяни продовжують з артилерії, так і дронами обстрілювати цивільних на Херсонщині. Загиблих минулої доби немає, 10 людей травмовані. Як завжди, прошу закинути на FPV, щоб для кожного росіянина був дрон.